Привіт усім глядачам та підписникам нашого каналу Мамина Помічниця. Дякую за те, що ви підписуєтеся і дивитеся наш канал. І за те, що ви ділитеся моїми відеороликами у своїх соціальних мережах. Ну а хтось ще не підписав, заходьте та підписуйтеся і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нових смачних цікавих відео. І в нинішньому роликові я покажу вам, як я мариную огірки на зиму із кетчупом чілі. Получаються такі огірки дуже смачні, такі солодковато-остренькі. Тому запрошую залишатися зі мною на каналі і будемо маринувати смачні огірки на зиму разом. Такі два шорики в нас домашніх огірків. Тут рядом парадички. Ну, помощниця поливат повним ходом. Ти поливаєш, що там? То, то коля, Катько, то треба геть вимкнути. Ти все поливаш. Все хоче пити. Катько, ну мама тобі каже, не рви зелені помідори. Огурки мої домашні я назбирала, залила водою холодну і так залишила на дві-три години. Банки я вже файно помила, спеції теж приготувала і теж так файно промила від пороха. Огірочки у мене готові, чистенькі, обрізала їх хвостики. І на дно банку викладаю наші спеції. Кладу зубочок чесника, я його ріжу на кусочки, аби він має дав свій смак. Цвіт кропу, шапочку, а ще якась у мене майвеличка, я її розділяю. І ділю на, на дві банки. Як маймаленька, кладу одну, хватає. Чорну смородину листочок і вишню. Так само кладу листочок або два листочки кладу з вишні. І лавровий так само кладу в баночку. Чорний перець горошок. Банки готові і буду заповняти їх огурками. Складаю плотно один до одного і наповняю усі наші баночки огурками. Для маринаду мені треба сіль. Я кладу дві столові ложки солі на літр води. Сіль з таким невеличким якби, чубчиком або горбиком. двісті міліграмовий стакан у мене дев'ять відсотків оцету. У мене все такий припис іде.
Цукор так само, стакан цукру, файно все висипаю і чилі. Одна упаковочка двісті сімдесят грамова. Витискаю усьо, весь кетчуп у наш маринад і кладу на плиту, аби файно подогрілося, аби ся розчинив цукор і сіль. На дно каструлі кладу марлю, або можеш класти чисту там ганчірку чи якийсь рушничок кухонний, і кладу наші баночки. Заливаю маринадом. Маринад я чуть-чуть подогріла, повністю аби ся розчинив сіль та й цукор, і заливаю до верха наші банки. З одної порції маринада, який я робила, показувала, то на один літр води з пачка кетчупа, виходить залити три баночки літрові до верха і четверта мало більше як до половини. Тому я зробила дві порції, бо я закриваю мало май много. Мені не вистачає однієї порції маринаду. Банки накриваю кришками і засипаю теплої води вже в горниць. І чекаю, аби вода почала кипіти в горницьові і в банках. І чим поміняю цвіт огурочки мої, я вже сам процес не знімала, не показувала, сразу забираю і закручую, аби вони у мене просто не переварили. В такому разі вони залишаються файні, хрусткі, тверді і дуже смачні. Стерилізую їх з моменту закипання у горницьові і в банці приблизно чотири-п'ять хвилин, не май много. І такі огурки стоять у мене у коморі до зими і аж до весни. Тому всім рекомендую приготувати смачні огірки з кетчупом чилі і порадувати себе і своїх рідних таку домашню консервацію. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім приємного дня та мирного неба. І також бажаю всім рясних Божих благословінь. До нових смачних зустрічей! З вами була Мальвіна.